Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Дітки, давайте з вами ще раз згадаємо, а яка зараз пора року? Правильно, весна. Навесні сонечко світить все частіше і частіше і зігріває все навколо своїми промінчиками. Сонечко посміхається дітлахам маленьким. Давайте, дітки, сьогодні з вами пограємо. Що це? Так, це сонечко. Якої воно форми? Воно круглої форми, з довгими і короткими промінчиками. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. Дітки, ми сьогодні з вами викладемо сонечко з конструктора. Нам знадобляться довгі цеглинки середньої довжини та чотирьохкутні цеглинки. Ми починаємо викладати з маленької чотирикутної цеглинки. Зверху до неї ми прикріплюємо середню цеглинку, а потім одну довгу цеглинку. Потім знову середню по довжині цеглинку і завершуємо маленькою чотирикутньою цеглинкою. Це буде наше сонечко. Тепер викладаємо навколо нього довгі і короткі промінчики з цеглинок. Ось яке в нас вийшло гарне, яскраве сонечко. Дітки, ви теж можете разом з батьками викласти сонечко, а я буду чекати на ваші фото. До нових зустрічей, мої малята!